Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Я дякую, що дивитесь цей канал. Отож, важливі новини з Польщі для українців. Можливо, друзі, українці, які зараз знаходяться в Польщі, у вас виникає питання, чи достатньо на сьогоднішній день озброєна Польща. Отож, друзі, ці новини, вони вас заспокоять. Наступного року Польща витратить рекордну суму на свою оборону. Наступного року уряд витратить на національну оборону дев'яносто сім мільярдів злотих, це на тридцять дев'ять мільярдів більше, ніж цього року. Депутати розглянули військові витрати на наступний рік, і парламентський комітет Польщі з питань державних фінансів розглянув висновок комітету з питань національної оборони щодо проекту закону про державний бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Це, друзі, перший оборонний бюджет, підготовлений відповідно до закону про оборону, який набрав е, чинності. Він передбачає рекордні видатки, які становлять понад дев'яносто сім мільярдів злотих. І, як підкреслив заступник міністра оборони Польщі Войцех Цуркевич, це показує масштаб активізації діяльності у сфері технічної модернізації і збільшення численності польської армії. На навчання виділено шістнадцять мільярдів злотих, майнові витрати становлять тридцять дев'ять мільярдів злотих, більшість з них, понад двадцять чотири мільярда злотих, мають бути спрямовані на нове обладнання та озброєння. І також чотири цілих сім мільярда злотих буде інвестовано в будівництво. Польська армія поповниться закордонним озброєнням, причому польські промислові військові потужності також, друзі, будуть задіяні на сто відсотків. Отож, параноя Польщі щодо Росії змусила її відкинути домінуючу в Європі думку про те, що звичайні бойові дії залишилися в минулому. Натомість Польща на шляху до того, щоб мати найсильніші сухопутні сили в Є С. Масове озброєння польської армії, великі контракти на військову техніку. Перераховує Польща контракти на американські танки Абрамс, також володіння Польщею винищувачами еф шістнадцять, контракти на винищувачі еф тридцять п'ять. Польща вже має більше танків і гаубиць, ніж Німеччина, і на шляху до того, щоб мати значно більшу армію. Мета триста тисяч солдат до дві тисячі тридцять п'ятого року. Ось такі, друзі, важливі новини з Польщі для українців. До зустрічі!